Іра нарешті переступає поріг квартири. Як же довго плентався автобус в цих корках. Зараз щось зготувати поїсти, посидіти в інтернеті і спати. Як добре, що мама час від часу заходить і лишає суп чи іншу смакоту. Іра знає, що мама насамперед шпигує, а вже потім підгодовує улюблене чадо. Нічого, переживе. Суп треба наминати виключно під якесь відео чи перегляд сторінки новин. Вирішила зайти в соціальну мережу, може хтось щось написав чи вподобав фотографію. Можна ж помріяти. Ні, глухо. Головне, що їхня начальниця Надія Ігорівна кидає фото за фото з недавнього відпочинку. І всі мають це вподобати і написати, яка вона красуня. Сто вподобайок. В неї ніколи стільки не набереться, хоч вона й симпатичніша за Надію Ігорівну. Перерахуємо підлабузників. О, і Оксанка є, ще й комент з сердечком. Зі злості закрила ноут, навіть не виключивши його. Що за люди пішли? Колись хоч можна було не бачити начальство і добрячі кістки пообмивати, а тепер ні. Приходять в твоє життя отакими фоточками чи перепостами. І ще й слідкують, чи ти вподобав, чи прокоментував. Якщо ні, то і завдання складніше дадуть, і відрядження пошлють, чи клієнта капризного підсунуть. От і плазуй, щоденно відчуваючи власну нікчемність. До сну ще було далеко, а ноут віддавав якоюсь токсичністю нагадувань про її легкодухість і підвид плазунка. Поглянула на полицю книг і вибрала улюблену «Звіяні вітром». Як же вона хоче зараз мати бодай краплю характеру Скарлетт і послати всіх куди подалі. Цю книжку вона перечитувала багато разів. Пам'ятає, як читала її юною дівчинкою, їй десь було шістнадцять. Як же тоді їй подобалася сцена, де героїня йде по сходах, а її їсть очима Рет Батлер. Як вона хотіла мати такого кавалера, який би терпів капризи і любив. Саму Скарлетт тоді вона розуміла мало, а її дорослу взагалі ніяк, не розуміла її бажання накопичувати і накопичувати, її чоловічі замашки і абсолютне нехтування суспільною думкою. Вона б хотіла, щоб Скарлетт була як Мелані, добра, турботлива, щира.
Через кілька років вона знову її перечитувала просто так, аби згаяти час. Тоді книга для неї заграла абсолютно іншими барвами. Вона побачила, що це книга про чоловіка, саме про Рета Батлера, про його захоплення юною красунею, його пристрасть до молодої вдовиці і його палке кохання до власної дружини. Його любов пройшла всі стадії справжнього почуття – захоплення, закоханість, пристрасть, кохання. Ця жінка була такою, якою він не хотів її бачити, але попри все любив. Він розумів, що є краще за неї, зовнішньо чи внутрішньо, але цінна була саме вона. Іринка тоді вкотре захотіла мати такого відданого і люблячого чоловіка. Коли вона перечитувала недавно цю книгу, бо було цікаво, чи щось нове їй відкриється, тим більше, що ця книга як добрий друг, з нею цікаво, не перенапружуєшся і отримуєш масу задоволення. Чи вона співпала віком, але тепер Іринка розуміла Скарлет, розуміла всі її мотиви і поривання душі, розуміла, що їй було байдуже на інших, поки її рідні не мали їжі, не були одягнені і не мали даху над головою. Вона для неї стала прикладом такої самопожертви заради любих людей, яку знає хіба Біблія чи Прометей. І при цьому вона жертвувала своєю молодістю, своїм тілом, своїм часом під гучне улюлюкання високого світського натовпу. І як добре, що вона знала йому ціну, і як добре, що біля неї був чоловік, який її розумів. От так вона все ще хоче мати таку підтримку від такого чоловіка. Іринка обирає, чи почитати улюблені уривки, чи почати заново. Це вибрати легко, але от ноут блимає, що ще не виключений, нагадує, що кишка у неї тонка і що треба плазувати. Як смішно в фільмах виглядають лизоблюди, а в житті вони отакі, як Іра, люди, що воюють з власною совістю і гідністю кожного вечора, коли в їхню, здавалося б, непроникну фортецю квартиру забігає мармиза начальничка.